Глава Китаю Сі Цзіньпін планує низку закордонних візитів. Наступного тижня їде до Москви, де зустрічатиметься з Путіним. А ще не виключає поїздки до кількох європейських країн. Чи наважиться Сі Цзіньпін на підтримку російського диктатора? Як цьому можна запобігти? Про це говоримо з Михайлом Прудником, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, доброго вечора. Чого варто очікувати від зустрічі Сі Цзіньпіна з російським агресором?
Ну, фактично, після того, як Сі Цзіньпіня вкотре переобрали на пост глави держави, він вирішив посилити позиції Китаю на міжнародній арені. І саме тому зараз він буде здійснювати кілька візитів і до європейських держав. І кілька днів тому йому вдалося помирити таких одвічних, здавалося, ворогів Саудівську Аравію та Іран. Ну і зараз їде до Путіна. І тут що вимагатиме від нього господар Кремля, зрозуміло. Він проситиме військової підтримки, продаж зброї, чого він, в принципі, вже добився від Північної Кореї та Ірану. І зараз для Китаю надзвичайно важливо, чи він пристане на бік агресора, чи він залишиться із демократичним світом. Але здається на таке, що зараз світ поляризується, і якщо демократичні країни залишаються разом із Сполученими Штатами, то Китай є таким собі противагою для Сполучених Штатів, і важливо втримати той баланс для того, щоб Китай залишився нейтральним і не пристав на позицію Володимира Путіна і не надавав озброєння, як того дуже хоче Москва. Ймовірно, Путін буде благати, просити цього, і побачимо, наскільки позиція Китаю залишиться сильною і наскільки Сі Цзіньпіню важливо мати сильні позиції на міжнародній арені і не вплутуватися в різні ігрищі Володимира Путіна.
Отже, Михайле, як Захід реагує на можливе зближення Китаю та Росії?
Ну, сьогодні було кілька реакцій в Європейському Союзі і розкритикували, зокрема, і той мирний план, який пропонує Китай. Це 12 пунктів, серед яких є припинення вогню, але немає виведення російських військ. І фактично такими діями і такими заявами Сі Цзіньпін натякає, що він, в принципі, підтримує Росію, підтримує агресора. Ну і те, що будуть в нього просити нове озброєння, це також очевидний факт. І сьогодні британський прем'єр Ріші Сунак заявив, що всі західні країни мають об'єднатися і не допустити, щоб Китай зміг допомагати Росії, зміг пристати на бік агресора. І треба зробити все можливе для того, щоб це не сталося, впритул до того, що запроваджувати додаткові санкції як проти агресора, так і проти країн, які захочуть йому допомагати. Давайте послухаємо британського прем'єра.
Would be a very worrying and dangerous development.
Якщо б Китай почав постачати Росії зброю, це було б дуже тривожним і небезпечним розвитком подій.
And I think the strong message that the UK, the US, and all countries have sent to China, but to any country, is not to support Russia in this conflict.
Велика Британія, США і інші держави надіслали Китаю і іншим країнам чітке попередження не підтримувати Росію в цьому конфлікті, бо вона агресор.
They are clearly an aggressor.
Вона порушила закон.
They have broken the law.
Те, що робить Росія, жахливо.
What they're doing is
Would you support sanctions against China?
Ви підтримали б санкції проти Китаю?
With sanctions, it's always something that is best done coordinated with allies, because for sanctions to be effective, we have to do them together.
Щодо санкцій, це те питання, яке найкраще вирішувати у співпраці із союзниками, тому що обмеження повинні бути ефективні і їх слід запроваджувати спільно.
The strong message, I say, to the international community is continue to isolate Russia because what they're doing is illegal, it's wrong, and provide support to Ukraine quickly, because with that they can really make it wrong, and provide support to Ukraine quickly, because with that they can really make a breakthrough in this war and bring this.
Міжнародна спільнота продовжить ізолювати Росію, бо те, що вона робить, незаконно. Ми також продовжимо швидко надавати допомогу Україні, бо завдяки їй українці зможуть здійснити прорив у війні і завершити її.
Ну і варто додати, що тут йдеться мова про те, оскільки Китай – це велика економіка, перед Сі Цзіньпінем є вибір, чи грати в велику політику, чи зберегти свій економічний вплив на світовій арені.
Михайло, дякую. Спасибі за включення. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, політолог, був на зв'язку з нашою студією.